Всіх вітаємо на YouTube-каналі Vist, і ми раді сповістити вам, що у нас стартує розіграш на місяць квітень. Нагадаю, що на протязі всього двадцять п'ятого року кожен місяць будемо дарувати якийсь цікавий подарунок. І в місяці квітень ми вирішили обрати сезонний продукт. Продукт цікавий – це тример бензиновий від торгової марки Vorhut. Щоб взяти участь у розіграші, ви повинні зробити декілька дій. Перше – підписатися на наш YouTube канал. Друге – залишити коментар «Хочу VORHUT, тому що» і ваш варіант, чому ви хочете VORHUT. Та третє – поставити вподобайку під цим відеороликом. Розіграш відбудеться на початку травня місяця, де ми оберемо переможця. Тому, якщо ви хочете більш детально знати про наші розіграші, вперед за посиланням під відео, а зараз ми трошки розкажемо вас про наш бензиновий тример.
Надійний інструмент призначений для ефективного підстригання трави на середніх садових ділянках. Використовується для польових робіт на садовій ділянці площею до двох тисяч метрів квадратних. Мотокоса оснащена двохтактним двигуном та має стабільне охолодження до чотирьох годин роботи без перерви. Неопренова накладка на штанці для зручного переносу інструменту. Бензотример має двохтактний двигун, відцентроване зчеплення і систему легкого старту. Наплічний ремінь знижує навантаження на оператора в процесі роботи. Антивібраційна система зводить рівень вібрації до мінімуму. Мотокоса оснащена двигуном об'ємом сорок три сантиметри кубічних. Він розвиває потужність тисяча шістсот ват. Запас потужності дозволяє використовувати як ріжучий інструмент, шпулю з два і чотири міліметри ліскою, трипелюстковий ніж або сороказубчастий диск з нержавіючої сталі. Мотокоса з об'ємом один і два літра споживає тисячу двісті п'ятдесят мілілітрів в годину. Модель має щільну штангу з сталевим приводним валом. Шість амортизуючих втулок забезпечують високу передачу крутого моменту від двигуна до нижнього редуктора. Рукоятка велосипедного типу має міцну фіксацію та не бовтається. Мотокоса оснащена ременем ранцевого типу з можливістю регулювання за довжиною. Він має широкі та м'які накладки для більшої зручності. Завдяки цьому навантаження на плечі та спину розподіляється рівномірно. В комплектацію входять інструкція з експлуатації, ємність для топливної суміші, штанга з редуктором, наплічні ремені, нижній захисний кожух, роздільні рукоятки, елементи кріплення рукояток, катушка з ліскою, набір ключів для обслуговування бензотримера та ніж для тримера.
Ось такий у нас відеоогляд на наш головний приз за місяць квітень, який ми будемо дарувати на бензиновий тример від торгової марки VORHUT. Ваші думки, пропозиції та бажання можете писати в коментарях під цим відео. Таким чином ви автоматично берете участь у розіграші. Обов'язково підпишіться, щоб бути нашим підписником для того, щоб перемогти та забрати цей головний приз. А на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Нехай щастить!